Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі малятка. Нікітка, як ти зрозумів, ми будемо говорити з тобою про одяг, який ми одягаємо вже навесні. Зима вже закінчилась, так?
Да.
Так.
А кавычки не надо одевать, а коли зима, их надо кавычки одевать.
Так, взимку
А коли я вийти сонечко, надо одевать ось такі тапки і куртку.
Супер. Так, ось поглянь, сьогодні он, сонечко виясняється, так? І я хочу сьогодні, щоб ти поглянув, у нас такі сонечка також є, і розказав, який в тебе сьогодні настрій. Ось поглянь, у нас тут є різні сонечка. Ану, розглянь.
Мене ось таке сонечко улибається. Ось таке сонечко.
Улибається?
Да.
Спокійний.
Спокійний. Мама Люна, приєднуйтеся, який у вас сьогодні настрій?
Який радісний.
Радісний.
Весна.
Супер, так, весна прийшла, тепло нам несе. А я оберу такий добродушний настрій і підмигну тобі, Нікітка. <laughs> Так, таке сонечко весняне гарне. Я хочу, щоб і настрій завжди в тебе був такий гарний та сонячний, як наші сонечка. <clears throat> Ось поглянь. Рукавички і зимові чобітки, як ти вже сказав, нам весною не потрібні, правда?
Да.
Так. Ось так, ми їх не будемо одягати. А краще
А коли сніг надо одевати.
так, взимку, коли сніг треба. А коли весна, ми одягнемо жилетку, так, кросівки, щоб нам було зручно рухатись. Так. І ось коли весняне сонечко з'являється на небі, воно стає світити і гріти тепліше стає. З'являються різні комашки, метелики, так? І діткам в отакому одязі, як ти гадаєш, комфортно буде? Чи їм буде жарко? Як ти гадаєш?
Э, э, Шапки одни одите. Если шапки одни,
Глянь, у них і шапки.
то, то не жарко. А если куртки, тоже жарко. А если У шафіку то не жарко.
Угу. Да? Ну поглянь, у них такі теплі-теплі зимові рукавички, шапки, сапожки. Мабуть, їм буде жарко, так, навесні? То краще передягнутися в легший одяг, так?
Так.
Якщо дощик, можна одягнути гумові чобітки і попригати по калюжам.
Мам, я хочу води.
Щас принесу.
А так одягаємо легші курточки, можна шарфік легенький одягнути, якщо вітер, шапочку чи кепочку, в залежності від погоди. Так, а зараз поглянь ось на малюночок, у нас є хлопчик і дівчинка. Як ти гадаєш, хто з діток одітий в зимовий одяг?
Учей.
Це хлопчик?
Хлопчик.
Так, хлопчик одягнений і в рукавиці, шарфик, шапка, теплі сапожки. А дівчинка в зимовому одязі чи в весняному, як ти гадаєш?
Весна, блин.
Так, у весняному вона зняла рукавички, в неї легеньке пальто та беретик. Це весняний одяг, молодець. Так, а зараз пропоную тобі трішки ближче познайомитись і поговорити про весняний одяг.
Кидай.
Який же ж він буває, що ми можемо одягнути? Я буду показувати картинки, а ти давай будеш називати одяг, а якщо ні, я тобі допоможу. Що це таке?
Куртка.
Куртка, правильно, це весняна така, бачиш, яскрава куртка. Так, а це?
У мене теж є курточка. І ще жилетка є.
І жилетка, це класно, коли вже зовсім тепло.
Да, тільки в мене сіренька. Жилетка є.
Сіренька?
Да.
Понятно. А в мене отака жовта є. <laughs> Так, а ну, що іще ми можемо одягнути навесні? Що це таке? Це кофта, так?
Куртка.
Кофта. Одягаємо кофту.
Та.
Що іще? Що це таке?
Коти.
Це штанці. Бачиш, вони довгі.
Танці.
Штанці. Шорти ми вдягаємо вже коли зовсім тепло. Влітку, так, або наприкінці весни, коли вже жарко на дворі. Також можна дівчаткам одягати спіднички, так? Та платтячка.
А коли вони одягаються, то їм треба одягнути колготки, бо ще не зовсім так тепло, так? Також ми одягаємо, що ми ще одягаємо?
Носки.
Носки, правильно. Куди ж без носків, так? Не буде зручно в кросівках і холодно ще буде. Можна одягнути ось таку легеньку шапку. А якщо взагалі жарко, то ми одягнемо кепку.
І що ж робить?
Так. Нікітка, ось поглянь. Також ми свої сапожки змінюємо на кросівки чи кеди. А дівчатка можуть одягнути туфельки, коли тепліше стає. А також нам потрібні гумові чобітки. Якщо раптом піде дощик, і ми зможемо пострибати по калюжам, так? Молодець, Нікітка.
Да.
Я гадаю, ти запам'ятаєш всі назви весняного одягу.
А в мене є така собачка є.
А яка гарненька собачка. Це з мультика якогось собачка, так?
Ні, такі бутики немає.
А,
Такі бутики не буває.
понятно. Нікітка, пам'ятаєш?
Просто мені хтось таку собачку в магазині купив.
Понятно. А пам'ятаєш, ми з тобою грали в гру нашими пальчиками, ми повторювали?
Да.
Давай ще раз з тобою пограємо.
Давай.
Розминаємо. Сади ведмедика, ось так всі твої друзі будуть поряд. Зараз картинки, так? І давай приготуй свої долоньки, пальчики. Так, ану. Так, ану, наступна картинка. Оп, два пальчика. Загинаємо. Зараз мама тобі допоможе. Так, складна така вправа, такі, як ріжки у кізоньки чи в корівки, так? Далі дивимось, що в нас. Загинаємо в кулачок. Так, може, маршала посадиш, щоб він тобі не заважав трішки? Тобі буде так зручніше.
Я хочу, щоб він это я мной.
А, зрозуміла, добре. Так, а ну давай дивитись далі. Яка в нас далі? Оп, пальчики. Клас показали. Дивись уважно. Нікітка, оп, уже друга вправа. А тепер важка вправа, треба мізинчик загнути і великий пальчик. І ми покажемо цифру 3. Правда складно, так?
Великий.
Так, давай далі дивитись. А тепер отак клас показуємо, да? А ну, окуляри, як ти мені показував? Оп, окуляри, так? <laughs> Давай дивитись далі. А тепер ось так, два пальчика.
Я так можу делать.
О, так, молодець.
У.
Долонька, кулачок. І клас показали. Ось така гарна вправа.
Я вже зробив клас.
Да, давай поаплодуємо собі. Ти вже краще в тебе виходить, так? Скоро всі-всі жести зможеш показати. А зараз я тобі поставлю ось такий клас, що ти такий суперрозумничок був на занятті. Клас? Тобі сподобалось заняття?
Да!
Так. Ну що, Нікітка, сьогодні в нас було таке коротеньке заняття. Я дякую тобі за роботу, ти був молодець. Я сподіваюся, ти запам'ятав весняний одяг, і ми про нього з тобою ще пізніше поговоримо, добре, на наступних заняттях. Все, будемо прощатись, Нікітка.
Да, Паша.
Тобі до побачення, твої Пока-пока!
Пока-пока.
До середи. Пока.
До